Читання, уроки 15-16, частина 3. Тема Ігор Федів та Валентин Златополець. Повість «Син України». Відкрийте сторіночку 14 у підручнику та прочитайте інформацію і дайте відповідь на запитання. Які твори називають робінзонадами? Роман «Робінзон Крузо» набув такої популярності, що його було перекладено багатьма мовами та з'явилося чимало наслідувань. Так виникли робінзонади – твори різних письменників про людей, які опинилися наодинці з природою на безлюдній землі, виявляючи силу духу й розум у боротьбі за виживання. У 1919 році Ігор Федів і Валентин Златополець написали історико-пригодницьку повість «Син України» про українського Робінзона, козака Миколу Наливайка. Утікаючи з турецького полону, Микола потрапив на португальське судно «Лісабон», яке під час сильного шторму затонуло, а козак опинився на безлюдному острові. Скажіть, будь ласка, так які твори називають робінзонадами? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та запишіть його із пам'яті. Запишіть. Зачитайте те, що ви записали. Назвіть пригодницькі твори, які ви прочитали. Чудово! Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Що вам відомо про козацьку звитягу?
Що вам відомо про козацьку звитягу? Чудово! Пригодницький твір – це твір, сюжет якого сповнений незвичайних подій, поворот яких важко передбачити. Персонажі часто мають безліч випробувань, але твір зазвичай закінчується щасливо. Пригадай, наприклад, казкові історії Всеволода Нестайка про найновіші пригоди зайчика Косі Вуханя та їжачка Колька Колючки. Незвичайні події в житті цих персонажів мали непередбачуване та повчальне завершення. До пригодницьких творів належать романи «Діти капітана Гранта» Жюля Верна та «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо. Скажіть, будь ласка, що таке пригодницький твір? Чудово! Позначте твір, у якому йдеться про багаторічне перебування людини на безлюдному острові. Молодці! Це твір Даніеля Дефо «Робінсон Крузо». Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте чистомовку швидше, як скрекоче сорока, і третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! На сьогоднішньому уроці ви розпочнете читати уривок повісті Ігоря Федіва та Валентина Златопольця «Син України». Для цього зверніться до тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення таких слів. Ломака – це велика палиця, дрючок. Очкур – пояс або шнур, яким стягують штани для підтримання. Топорище – держак сокири. Клепало означає молот, ціпок означає палиця. Поставте відео на паузу, перечитайте самостійно лексичне значення кожного слова. Що означає слово ломака? А клепало?
Чудово! Прочитайте уривок тексту, який написав Незнайко, та виправте помилки. А що вирішив до вечора посадити кілька дерев, то про спочинок не було й думки. Увечері вже зеленіло 5 дерев перед печерою. Спати довелося примоститися на дереві. А щоб не скотитися з гілляки, прив'язався очкуром і заснув за мить. Де допущені помилки? Правильно, 5 пишемо з апострофом. Слово «печерою» пишемо з літерою «е». Не скотитися пишемо окремо. Прив'язався пишемо з апострофом. Чудово! Прочитайте початок повісті Ігоря Федіва та Валентина Златопольця «Син України». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте разом із диктором.
Перед ним розкинувся острівець милі на дві завширшки й чотири завдовжки. Непролазний, дикий праліс укривав значну його частину. Ніде не було видно осель, ні звідки не підіймався дим. Острів, безлюдний острів, шепотів Микола ледве чутно. Мабуть, довго доведеться тут прожити, подумав тужно, а може, і вікуватиму на цьому острові. Треба відшукати хоч печеру, яка б захистила від хижаків та холоду. Крім кам'яних скель, козак нічого не знайшов. Аж наприкінці при одній, як мур, стрімкій скелі побачив невеличку заглибину з вузькою щілиною. Ось тут буде моя домівка, подумав Микола. Ось ці дерева посаджу перед щілиною, а як розростуться, то наче стіною захистять мене. І спати вже можна спокійно, і ховатись од буревію, а згодом, може, щось краще знайду. Микола взявся до роботи, знайшов здоровенну гостру ломаку і почав викопувати дерева. Надвечір лежало перед печерою кілька викопаних дерев. Змучений, обтер піт з чола і пішов напитися. А що ж вирішив до вечора посадити кілька дерев, то про спочинок не було й думки. Увечері вже зеленіло 5 дерев перед печерою.
Спати довелося примоститися на дереві, а щоб не скотитися з гілляки, прив'язався очкуром і заснув за мить. Коли прокинувся вранці, відчув, як болить спина й нога, добре таки надавлена гіллякою, але то був би не Микола, якби довго роздумував над тим, що в нього болить. Пішов на берег шукати устриць, минув гущавину, перескочив через струмок, аж праворуч росте кокосова пальма. Він бачив її в Африці не раз. Плоди завбільшки, як гарбузи чи дині, густо обсіли вершок дерева. Горіхами можна підживитися краще, ніж устрицями, подумав Микола і довгою палицею збив кілька. Та як їх їсти? Тверді, мов каменюки. Після довгих зусиль розбив гострим каменем. Знайшов усередині соковите зерно, смачне, як звичайний горіх, а в ньому густий солодкий сік. І припав Микола до кокосових горіхів, як ведмідь до меду. Ну, хвалити Бога, що дав мені поживу, тепер і голод не страшний, подумав він. Повертаючи до печери, побачив зариту в піску велику мушлю з гострими, як вістря, краями. От і за лопату буде мені, промовив, витягнувши мушлю з піску. Робота з огорожею пішла тепер швидше. Дерево за деревом щораз густіше прикривали вхід до печери. А щоб краще його захистити, засадив Микола другий ряд дерев, переплівши їх гіллям, а між рядами насипав землю й каміння. От тобі й вал.
І бусурманів.
Не побоявся б за ним, задоволено говорив до себе. До печери вів тільки один вхід, вирішив Микола і його засадити деревами. Та як заходити до печери? І знову допоміг випадок. Повертаючись того ж таки дня з надморя до печери, знайшов він рослину з волокнистим бадиллям, як у льону або конопель. Може, що вийде з цього бадилля, подумав козак. Нарвав його цілий оберемок, поскручував у в'язки, як коноплі, і поклав у воду мочити.
За кілька днів вийняв в'язки й розклав сушити на сонці. І диво, з твердого бадилля вдалося йому справді витіпати прядиво, з якого скрутив мотуззя та зв'язав міцну драбину. Над печерою височіла стрімка скеля, на її вершку росло гіллясте дерево, за нього й зачепив мотузяну драбину. Далі почав міркувати, як би поширити тісну печеру. Біля струмка підібрав великий камінь, подібний до сокири, і навіть гострий на кінці, а ще немов умисне з діркою для топорища. У дірку забив міцного дрючка, і сокира готова. Тоді знайшов ще два камені. Один схожий на клепало, яким каменярі б'ють каміння, а другий на короткий грубий ціпок. Маючи тепер стільки інструментів, Микола взявся до праці. Печера ставала щораз вищою та ширшою. За кілька днів роботи вже міг вигідно поміститися, вистелив її заздалегідь висушеним сіном і вперше заснув на острові по-людськи.
Візьміть у руки маркер, знайдіть відповіді у тексті на запитання і виділіть їх. Як описано острів, на якому опинився Микола? Де козак вирішив побудувати собі житло? А яку поживу Микола знайшов на острові? Які знаряддя праці козак виготовив власноруч? А як Микола захистив своє житло? Чудово! Позначте, якого розміру був острів, на якому опинився Микола. 3 милі завширшки й 3 завдовжки, 2 милі завширшки й 4 завдовжки, 4 милі завширшки й 2 завдовжки. Молодці, 2 милі завширшки і 4 завдовжки. Знайдіть у тексті речення, де йдеться про безжурну вдачу козака, та зачитайте. Чудово! Перегляньте відеофрагмент уроку виживання. Знайдіть у тексті відповідні речення.
Знайдіть у тексті відповідні речення та виділіть їх маркерами. Придумайте та напишіть до них заголовок. Поміркуйте та скажіть, звідки козаку було відомо, як можна виготовити нитку? А чи доводилося вам спостерігати за виробленням ниток або полотна? Чудово! На сторіночці 18 прочитайте слова, які записані у тлумачному словничку. Терлиця – знаряддя для тіпання, тертя льону або конопель. Коворотка означає пряльний ручний пристрій. Мичка означає пучок льону чи конопель, підготовлений для прядіння.
Перегляньте відеофрагмент, як у давнину українці робили нитки з льону.
Ось як поспів вже льон, його вилежався, пов'язали в снопики, тоді його переводять на цю терницю, труть, вибивають кострицю з його, оце випадає таке. О. І якщо виб'ється гарно костриця, виходить ось такий гарний льон. Отако сюди.
Ага.
І б'ють і до себе тягніть. До себе.
Таким чином? А що далі?
А далі я вам передаю, і ви йдете там, де прадуть на коворотку.
Це ковротка, це гребінь, це гребінка. Передають мені оцю жменю з терниці. Я спочатку відчісую її, а тоді вже на коворотку і прядем.
А чи важко зробити мічку?
Ні, не дуже.
А можна я спробую?
Можна.
І кладу сюди, так?
Ні.
А, отак от, да? Угу. Чином.
Ну, я думаю, таким чином вже вона у нас готова.
Нормально. Угу.
Можна закінчувати, розчісувати і прядеться тоді на коворотку нитка.
Агрегат, на якому я працюю, називається сукало.
А можна я спробую?
Да, звісно.
Але я намагаюся. О, так?
Отак.
О, виходить.
Так.
Якщо ми хочемо кольорове щось робити, ось вони викрашуються, цей льон, ці такі вже вичесаний льон, і передаємо на верстат.
На таких ткацьких верстатах ткали дорожки, килими, там мешковину можна, і ткали полотно. Фіксувати ниточку тут ми нажимаємо на педалі. У нас є поножі, лівий.
А можна я спробую?
Будь ласка.
Треба. Вона все зірвалася.
Саме основне у цій роботі — це начиння і накласти основу. Бо якщо рівненько накладена основа, правильно накладена основа, значить рівненько йде все, і бережки йдуть гарненько, рівненько, і ниточка лягає рівненько. Сильно, сильно можна сміло бити.
А, отаким все.
Да. Прибивайте так сильно.
Так?
Да.
Дякую вам. Дякую.
Чи сподобалося вам відео? А що нового ви дізналися? Чудово!
Повість Ігоря Федіва та Валентина Златопольця «Син України» продовжує тему Робінзонади. На сторіночці 18 порівняйте перебування на безлюдному острові персонажів, заповнивши таблицю. Наприклад, дії персонажів «Перша ночівля на острові» у Робінзон Крузо, у романі «Робінзон Крузо». Так, це ночівля була під небом, а у повісті «Син України» так, на дереві. Тому поставте відео на паузу, попрацюйте з таблицею, заповніть її самостійно. Поміркуйте та скажіть, з якою метою написано твір про українського Робінзона? А чому він має саме такий заголовок? Молодці! Так тримати!